Вітаю, громада. А, як я вже розміщав допис, збираємо гроші на пікап для підсилення ще однієї М В Г у місті Черкаси. Саме ця машина буде виїжджати по тривозі, а, та командир цієї М В Г, саме цієї, буде збивати шахеди над нашим містом.
Так що, говорю, долучайтесь до зборів. Говорю, фактично просмотрів шість тисяч, це навіть по п'ятдесят гривень кинуть, то вже збір можна було б і закрити. Ну, Збір, зас- збір застряв. Хоча я розумію, що у вас теж свої збори. І хлопцям я також ось не можу відказати, що відправляються зараз дві посилки. Я працюю і на хлопцям, і на фронт, і хочу, щоб тут прикрити. Дякую велике, хто долучився по зборах і е, дав налічні гроші, хто скинув на карту. Е, Завтра ці гроші, ось я машину везу вже на ремонт, будуть міняти подушки, масла, фільтра і все, що не- необхідне. Ці гроші я завтра по отчету перекину, підуть на запчастини.
Слава Україні!
Героям слава!